Так, всім привіт. п'ятнадцяте листопада. <clears throat> Значить, ми вже закінчили силовий каркас криші стропільний <clears throat> і приступили вже до монтажу обрешітки. <clears throat> Тобто ось оці два ската у нас вже набита обрешітка. А, значить, пояснюю. Це у нас криша цементно-піщана, важка, ще її називають натуральна черепиця. Да? І під таку кришу потрібна міцна стропільна система. Тому що така криша може просто розвалити ваш будинок. Е, особливо там, якщо він з газоблоку, е, неправильний монтаж може просто розвалити будинок. Значить, показую наші е, рішення, і е, це сто відсотків правильний монтаж. Е, перший момент. Так називаємий стіл. Ось такий у нас стіл. Він виконаний із бруса сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Бачите, все чітко зарізано. Такими монтажними пластинами все кріпиться. Е, уголками з ребром жорсткості. Тут не буду казати, скільки цих уголків, але е, дуже багато. Вони, до речі, дуже е, дорого коштують. І на монтажні ось ці пластини, на оці монтажні пластини і на оці уголки е, пішло більше двадцяти тисяч гривень. Це сто відсотків, більше двадцяти тисяч гривень. Е, ще там на цвяхи, чисто на цвяхи, е, десь пішло десять тисяч гривень. І там саморізи. Е, використовуємо тільки ось такі жовті саморізи, не чорні, які ламаються, тільки жовті саморізи. Я думаю, що на саморізи тисяч п'ять. Тобто ось вам бюджет тільки на кріплення. Це вже не, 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 не рахуючи у нас пиломатеріалів. Пиломатеріалів тут десь двадцять сім кубів приблизно. По цій криші двадцять сім кубів. Значить, стропіли у нас п'ятдесят на двісті.
Е, хребтова, ось бачите, хребтова балка, хто як їх називає. Значить, у нас е, виконана так, так фермою, да? Тобто ми маємо ось таку опору цієї хребтової балки у вигляді ферми. Да? Тобто, бачите, ось. От ось так. Тримається дуже міцно. Е, хребтова у нас із двох стропіл. Тобто ми дві до кучі скручуємо і получаємо хребтову сто на двісті. Можна просто замовляти сто на двісті, можна скручувати дві. Е, далі. У місцях, де у нас тераса, тут, на жаль, саму коробку робили не ми, і фірма, яка її робила, вони допустили декілька груб, грубих помилок. Зараз розкажу, які. Під таку кришу, ось бачите, можна було б тут під звичайну кришу замість ось, ось цієї балки двотаври, це двісті сорокова двотавра, можна було положити під звичайну кришу, скажімо, там брус сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, і е, цього було б достатньо. Тут е, прольоти невеликі, але під е, цементно-піщану важку черепицю е, тут потрібна тільки ось така двотавра двадцять четверта. І відповідно всі стропіли приварені до неї за допомогою пластин таких. Пластини — це метал тройка. І, як бачите, вони всі у нас стропіли сидять на двох шпильках. Ми їх покрасили. Ну, була у нас коричнева краска, там красити ніякої не потрібно, воно все зашиється. І ми все покрасили, щоб воно не ржавіло. Бачите, які опори стоять. Тобто ось іде у нас стропіла, одна опора, друга опора і стає на стіл. Далі показую, зараз покажу е, помилку, яку допустила фірма, яка робила тут коробку. Ось це у нас тераса. Зараз я туди дойду, тому що треба і знімати і, і не впасти.
Бо висота потолка тут під три п'ятдесят в хаті. Буде боляче. Значить, ось помилка, яку ми справили там е, підручними матеріалами. Що зробила фірма? Ось бачите армопояс. Це армопояс, і ось він розірваний. Тобто у місці, у вуглі, у вуглі, оцей пояс вони розірвали. Таким чином ми ось зробили слідуюче, да, щоб у нас ось ця двутавра туди не пішла, не зрушила з місця. Ми е, такий сотий уголок, е, прибили його до нашого мурлату, мурлат сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, і зварили з цією двотаврою. Далі. Варили таку ще ось додаткову двотавру тут по діагоналі, щоб поставити опору під хребтову. Тобто, бачите, да? Вон там у нас стовпчик терасний. Тут ми вварили по діагоналі, таким чином вона також ще тримає ці дві таври між собою, зв'язує. Получилась опора. І, а тут вже положили е, брус, так як е, відстань ця не така велика. Положили брус сто п'ятдесят на сто п'ятдесят і теж поставили опору під хребтову. Бачите, як стіл укріплений. Скрізь опори, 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 опори. Так має виглядати каркас стропільний, силовий під натуральну черепицю. І в жодному разі ніяк інакше. Далі. Е, зараз е, вже ми почали монтаж капельників рісниць, е, тому я е, зараз туди піду до хлопців і там зніму е, узіл капельників, е, сітки від е, всяких насікомих. Зніму, як ми приклеюємо мембрану до капельника, як все має бути. Зараз, секунду.
Так виглядає обрешітка. До речі, вчора покрутили вже штахетник. Це ось зараз, тут так не видно, зараз підійду ближче. Так як я вам і говорив, ніколи не довіряйте таку дорогу черепицю е, монтувати людям, які е, з нею не працювали там хоча б декілька, е, декілька разів. Тому що е, беруться бригади, е, ті, які роблять звичайну металочерепицю, і думають, ну, що вони можуть зробити і натуральну. Це все не так, тут багато нюансів, потрібно мати е, досвід великий е, і голову на плечах, щоб цю кришу зробити. Е, наприклад, один там із нюансів. Е, оці рейки, їх же ж на пилорамі не ріжуть там чітко п'ять на п'ять. Може бути п'ять і п'ять, може бути там п'ять і три. Під, е, е, під цю черепицю має бути ідеальна обрешітка. Оця плоскость контур обрешітки має бути ідеальна. Якщо ще під метал там є якісь допуски, то тут має бути все ідеально. Тому ось бачите, це все запилюється і під ниточку все виставляється. Якщо цього не зробити, по криші будуть, буде видно горби. Далі. Ось ця ось вітрова, да? Вітрові елементи, які йдуть. Тут потрібно розрахувати, так я всіх покажу. Потрібно розрахувати шаг цих елементів, тому що ось між ними, бачите, є такий зазор. Його можна зробити менший, його можна зробити більший. І його потрібно розрахувати перед тим, як бити обрешітку, щоб отам от у нас на коньку е, не вийшло половина чи четвертина ось цього елементу. <coughs> Мало хто знає, кучу ошибок роблять люди. Далі. Це мембрана Strotex. Це сто сімдесята плотність і це чотирьохслойна. Чотири слої. Дуже якісний матеріал, а тут, бачите, яка краса. Тобто, що це є? Ось це ви бачите Ось це називається рісниця. На неї ложиться черепиця. Таким чином, ось отут виходить у нас такий узіл. Туди нічого не залітає. Далі. Це верхній капельник. Між ними сітка москітна від всяких мух, горобців і так далі. А це нижній капельник. Нижній капельник приклеюється до мембрани Стротекс з допомогою двохстороннього скотча. Він там, ну я вже його не покажу, він там приклеєний до нижнього капельника. І все має виглядати ось так. Отака рівна краса має бути. Ну, коротко все. До нових зустрічей.